Девід, що це?
Стара камера батька. Клас, завелася.
Зацініть.
Мені тут сім виповнюється. Ого, ви це бачили?
Що?
На відео щось не так. Народ, всі сюди! На цій плівці відео з мого сьомого дня народження.
Взагалі ми всі там були.
Так. Дивіться, уважніше. Ось у дзеркалі. Це я. Це моя футболка, мій рюкзак. Це стопудово я.
Але це неможливо.
Є таємниці,
Чуєте? Це щось у майстерні батька.
Так.
Наче якесь клацання.
Крутяк.
Клас.
Що це, блін, таке?
Не знаю, якийсь апарат.
що не йдуть з голови.
Проект альманах.
Мабуть, один з батькових.
Прототип часового релокатора?
І що це?
Це машина часу.
Що? Давайте зберемо її.
Серйозно? Отак просто?
Ну, ти ж бачив відео зі своєї днюхи. Думаю, ми вже її зібрали. Охрініти!
То як, спробуємо тепер на собі?
Окей. Усі готові?
Так.
Угу.
Від продюсера Майкла Бея.
Нащо нам до тебе в хату?
Дивіться. Ні, це я хробака даю.
Чорт.
Вийшло!
Це вчора!
Це вчора! Ми можемо стрибати в часі!
Це як машина другого шансу.
Ну то що, сіли і поїхали? Я тут на хімії засипався.
До якого класу належить силікон?
А ви що, не знаєте? Я не хочу лишатися на другий рік. Вперед, блін, у минуле. Давай, давай. Вуглець, азот, кисень. Ну що, з'їли граніт?
Стрибати в часі круто!
Твої плани перед кінцем світу.
Хочу виграти в лотерею.
Вітаємо в Мазераті.
А твої плани?
Я хочу закохатися.
У лютому.
Девід, ти це бачиш? Раніше цих катастроф не було. Ми спричинили якусь ланцюгову реакцію.
Заради минулого.
Стрибаємо назад і робимо ці мандрівки неможливими.
Ні, це не вихід.
Ні, це вихід, наш єдиний.
Тоді геть усе стане як було. Я стрибну назад і виправлю все сам.
Чи ризикнеш ти майбутнім?
Світ наче просто сказився.
Господи.
Ти припускав, чим це могло скінчитися? Я вже й не знаю, чи ми мали таку розмову.
З кожним стрибком назад я сподіваюся на краще.
Девід, стій!
Мені треба стрибати на більші відрізки часу.
Ти ризикуєш життям!
Вітаємо у минулому.